Прикрашайте свій стіл ось такою скатертиною з пришивним манжетом. Зараз покажу, як зробити таку красу. Викроїла чотири смужки, дві довжини і дві ширини. Ширина цього манжету за бажанням, але припуски і зверху, і знизу по півтора сантиметра. Але від зрізу відкладаю три сантиметри спочатку, щоб правильно і точно запрасувати припуск на півтора сантиметри. Запрасовуємо припуск і прижимаємо дерев'яною колодкою. Тепер беремо павутинку, клеїмо павутинку, вона допоможе нам зробити охайну технологію. А другий зріз манжету необхідно буде з'єднати зі зворотньою стороною нашої скатертини. Тобто лице манжети прикладається до виворіту нашої скатертини і по периметру буде прокладатися машинна строчка. Нагадую, припуск був півтора сантиметри. Звичайна пряма строчка, але не дошиваємо до кута півтора сантиметра. І щоб я нічого не переплутала, встановлюю булавочку, вона в мене як стопік. Ставлю в цьому місці закріпочку. Тепер беру другу підготовлену смужечку і прикладати я її буду до другої сторони скатертини. Наприклад, це ширина скатертини. Прикладаю цю смужечку, і у нас вже є підказочка, да, де у нас була закріпка. Перевіряю і булавочкою фіксую прямо в цьому місці. І тепер від булавочки в мене буде починатися строчка. Нікуди не поспішаємо. Головне, щоб у вас закріпка була в куті, але щоб вона була охайна, стібок в стібок. Закріплюємо і доєднуємо до другої сторони знов смужечку манжети. Якщо ви початківець, ви можете вручну наметувальними стібками з'єднати два зріза тканини або, наприклад, зафіксувати булавками перпендикулярно майбутній строчці. Наприклад, така ситуація, коли ви вже дошиваєте останню смужку, да, четверта була сторона. Як її охайно доєднати? Перевіряємо. Ось, наприклад, у нас всюди в куті не дошито на півтора сантиметри. Ми булавочкою встановлюємо, фіксуємо, прикладаємо манжету саме до цієї точечки дуже охайно, булавочкою відмічаємо, булавочка знов як стопік, підглядаємо, щоб вона точно була встановлена, і доходимо до булавочки.
Тепер необхідно припуски перестрочити. Прокладатися строчка буде зі сторони скатертини. Всі припуски запрасовуються на сторону скатертини. І тепер ми прокладаємо строчку, начебто ми фіксуємо. Від попереднього шва відступаємо нуль один нуль три сантиметра. І в кожному куті завершуємо строчечку. І тепер робимо перекант манжета на нуль один на виворіт. Завдяки цій строчці у нас це з легкістю виходить. Прасуємо і прижимаємо дерев'яною колодкою. Ось що у нас вийшло. Такий вигляд мають наші манжети. Повертаємо їх на своє місце. Все рівно, охайно, бо ми ж все робимо точно, фіксуємо булавками, щоб вони тримали своє місце. Не було ні в якому разі ніякої перекрутки цієї смужки. Накладається друга частина манжету. І в куті, де зустрілись між собою манжети, ставимо дві контрольні точки. Продовження горизонтального припуску відмічаємо на вертикальному, а продовження вертикального на горизонтальному. Таким чином в куті зустрілись дві контрольні точки. Ми їх тепер складаємо лицем до лиця, тільки вони з'єднуються між собою саме там, де ми їх відмічали. Не враховуємо припуски. Припуски ми просто не чіпаємо. Вони у нас проклеєні, їх дуже швидко можна знайти. Ось ми їх поки що не чіпаємо, з'єднуємо булавочкою контрольні точки і розкладаємо наші манжети. Рівнесенько, все охайно. Переносимо контрольну точку на виворіт манжетів і нагадую, у нас є кут, до якого ми не дошивали. От саме в цю точечку у нас буде сходитись ось ця строчка. Креслимо обов'язково тільки під лінійку. Креслимо цю лінію і по цій лінії будемо прокладати машинну строчку. Встановлюємо голку саме в тій точці, де у нас закінчувались попередні строчки. Закріпка, строчка, строчка до лінії згину і ставимо закріпку. Від строчки в сторону припуска відкладаємо нуль сім один сантиметр, креслимо лінію і зрізаємо зайвий припуск. Тепер ми його будемо розпрасовувати, щоб він викладався охайно.
Охайно розкласти припуски і їх розпрасувати мені допомагає колодка для комірів. Вона може дістатися в дуже складні кути. Дуже зручна річ. І зверху прижимаю дерев'яною праскою. Тепер увага, кут, в якому всі строчки зустрілися. Ні в якому разі я не обрізаю кут, який йде від самої скатертини. Я його охайно закладаю під кутом дев'яносто градусів, тримаю ось так охайно його, викладаю в куті і вивертаю на лице. Виправляю його повністю, можна охайно голочкою підправити, тільки охайно все розкласти, щоб ті припуски, які в куті, знали своє місце. Ось що у нас виходить. Аналогічним чином працюємо з усіма кутами. Прасуємо і прижимаємо дерев'яною праскою. На припусках знімаємо папір, там, де була у нас павутинка. І тепер викладаємо все рівнесенько, фіксуємо праскою, павутинка допоможе нам цей припуск тримати рівно. Прокладаємо оздоблювальну строчку, відступивши від краю нуль один нуль три сантиметра. І так ми крокуємо по всьому периметру в куті. Встановлюємо голку, піднімаємо лапку, розвертаємо нашу роботу і продовжуємо так строчку. Приємного вам пошиття!